Добрий вечір всім. Рада вас вітати в підтримуючій онлайн-групі «Я обираю свій стан». Цю групу організовує Українська спілка професійних тілесно орієнтованих психотерапевтів. І перша вправа у нас буде арт-терапевтична. Я прошу вас зручно сісти, щоб вам було комфортно. Перша вправа направлена на зняття емоційної напруги, м'язової напруги і дослідження емоційних станів. Вона називається «Каракулі». Автор цієї вправи, напевно, це діти. <laughs> Автор невідомий, а щось мені підказує, що це діти, бо діти дуже багато малюють каракулі. То зараз ми трошечки налаштуємось на такий стан, трошки дитячий, можливо, ну, або той стан, який вам відгукується. І зараз візьміть вашу ведучу руку, олівець або ручку, і так відпустіть руку і малюйте імпульсивно, вільно, ведіть рукою каракулі, лінії, от йдіть за рукою, малюйте і просто спостерігайте за рукою, що відбувається, куди вона вас веде. Малюємо каракулі. Просто малюємо, спостерігаємо. Спостерігайте за рукою, за вашими внутрішніми відчуттями, як вам малюється.
Які емоції присутні під час малювання, чи є відгук на ці емоції у тіла. Потихеньку можете завершати цю вправу. І подивіться, будь ласка, на ваш малюнок і подумайте, які асоціації у вас виникають з цим невизначеним малюнком, з цими каракулями, що вони вам нагадують. У кожного з вас буде свій малюнок. Які емоції у вас визиває цей малюнок? Чи пов'язаний цей малюнок з актуальними якимись переживаннями емоційними? Чи були у вас труднощі під час малювання? І ще раз подивіться на ваш малюнок і дайте йому назву, придумайте назву. Ви автор вашої праці.
Наступна вправа називається «Магічна долонька», вона з біосинтезом. Я її взяла у Ірини Соловйової. Ця вправа про кордони, про корекцію образу тіла і про підвищення рівня тілесного усвідомлення. Зараз ми продовжимо тему малювання, але вже без олівця. І вам потрібна ваша долонька, ваша долонька і ваше тіло. І зараз ви налаштовуєтесь на себе, на своє тіло. І уявіть, будь ласка, що ваша долонька магічна. От подивіться якось по-новому на вашу долоньку. Вона така чарівна, чарівна долонька. І зараз я попрошу малювати візерунки на тілі. Так дбайливо, повільно, в своєму темпі. Відчувайте дотик долоньки до вашого тіла. Не минайте жодного участку тіла, кожному клаптику тіла, пальчику. Там, де ви можете малювати, там, де ви можете дотягнутися, там, де ваше тіло потребує дотику. Відчувайте дотик і відчувайте сам візерунок, який з'являється від цього дотику. Підійдіть до цієї вправи творчо, як до такої цікавої гри.
І можна заплющити очі, щоб прислухатись до змін, які відбуваються. Така чарівна долонька. Тіло, такий холст. Не забувайте про дихання, дихайте, коли малюєте. Відчувайте візерунки. Намагайтеся доторкнутися до тих участків, які в повсякденному житті у вас не задіяні, які потребують вашої уваги.
Ой.
Як хочеться торкатися, але трошки легше, чи трошки з нажимом, сильніше. Відчуйте, якого дотику потребує ваше тіло, які візерунки хочеться малювати.
Ніжки, стопи, п'яточки. Коліна. Спостерігайте, що відбувається зараз з тілом, коли ви приділяєте йому таку увагу своїм чарівним дотиком, з такою турботою, любов'ю до себе. Ваше тіло полотно таке. Відчуйте, чого хочеться.
Прислухайтесь, ще які зони тіла потребують вашої уваги. Домалюйте візеруночки. І пензлик може також змінюватись, він може бути пальчиком, він може бути всією долонькою. Прислухайтесь, як вам хочеться торкатись. І зараз я попрошу закрити у вас очі. Заплющіть, будь ласка, очі і послухайте своє тіло. Що змінилося в тілі? Чи відчуваються краще його кордони? Послухайте. Як змінився емоційний стан, самовідчуття?
Що зараз відбувається в тілі? Розслаблення, заспокоєння.
Отже, перша така частинка, я пропоную вам зараз згадати, що вам вдалося за період війни навчитися, яке ваше є надбання, можливо, якийсь висновок, який ви зробили. Це такий, як вже такий, я впевнена, що ми точно такий зробимо підсумок по завершенню війни і можемо робити вже зараз, що ви навчились, можливо, яку ви цінність для себе взяли. Я пам'ятаю слова Діті Мартір, яка часто проговорювала, що якщо вже ви, кажу російською, проглотили гвоздь, извлеките из него железо. І для мене так важлива така частинка про те, щоб ви могли відчути, що для вас вже є таким надбанням, надбанням, яке є у вас на сьогодні за ці півроку.
Ну, щас я йду.
Можливо, ви чомусь навчилися, чи, можливо, у вас є якийсь ваш такий висновок. Наступна частинка, друге таке запитання, яке я прошу подумати і його потім проговорити, коли ви будете працювати в парах. Яку звичку вам важливо повернути з довоєнного життя? Будь ласка, ті, хто не говорить, виключіть, будь ласка, мікрофон, так, щоб ми не заважали. Дякую. Яку звичку для вас важливо забрати з собою з довоєнного життя? Що це за звичка? Для мене це, наприклад, звичка вивчати англійську мову. Я зараз повертаю собі такі регулярні зустрічі з викладачем.
Це для мене така добра звичка про розвиток, про таку, знаєте, регулярність і про ще також, що я отримую в вивченні англійської мови, це відчуття, що я роблю кроки. Я після кожної зустрічі кажу, яка я молодець, вивчила одне слово, молодець, три слова, супер, прям молодець. Ось, тобто ось ця така частинка про звичку, яку важливо для вас взяти з довоєнного життя. Наприклад, також в серпні я повернула деякі свої такі вітаміни, які для мене важливо, наприклад, та сама омега, чи ще такі важливі мікроелементи, які важливі для мого організму, це також як звичка. Так? Тобто це звичка, яка була до воєнному житті, і я взяла її зараз, повертаю її для себе. Це третє питання, і це друге питання. І третє питання, як вам здається, яку навичку вам важливо, так знаєте, от прям накачати там м'язи? Тобто, яку навичку вам би хотілося сформувати, чи яку б звичку вам хотілося б мати? Наприклад, я зараз, коли працюю з клієнтами, часто від них чую про те, що хочеться навчитися якось вибудовувати спілкування, чи якось йти в контакт з групою, об'єднуватися. Можливо, у вас є якась навичка, яка вам здається буде важлива для вас, для подальшого. І наступний крок. Коли ви зрозумієте, яку б навичку вам хотілося б засвоїти, чи яку звичку ввести в своє життя, я попрошу вас потім відчути, де в тілі є імпульс для того, щоб цю навичку, цю звичку реалізувати. Де в тілі є відгук? Де в тілі є відгук. Наприклад, якщо це про комунікацію, то це може бути відгук зробити ось такий рух, відкриття долоней. Це буде про комунікацію. Можливо, це прийде якийсь ваш такий рух, який ну, саме для вас буде означати, що ви будете цю навичку якось розвивати, чи цю звичку будете якось зможете придбати цю звичку. Тобто якісь робити певні дії, відчути, чи ось Юля, наприклад, рухається зараз, так, Юлія, <laughs> і ви можете також піти навпаки, ви можете відчути імпульс в тілі, а потім, про що це може бути в моєму житті.
Якщо можете, Юля, проговорити, про що це може бути в житті? Ось цей рух для вас.
А я, ви коли задали питання, я зразу почала собі, я записую. В мене це про обирати себе в стосунках, і от мене у стегнах захотілося рухатись, але я сиджу, і тому виходить такі от, якби, такі от покачування.
Угу. Супер. Тобто у вас є ось ця частинка про навичку чи про звичку і якийсь певний рух. Ми це переводимо в тіло.
Так.
Дякую, дякую, Юля, що ви поділилися. Угу. І той, хто буде працювати з вами в парі. О, вже бачу рухи, бачу Ільхама, такий рух робить. Дякую, дякую, що ви зразу йдете включення тілом. Це дуже-дуже цінно і дуже важливо. Угу. І яка буде завдання в того, хто буде слухати вас, коли ви будете розказувати ось ці такі 4 кроки? Я попрошу дивитися на людину серцем. От зараз подивіться прямо, також буде добре, якщо ті, в кого не включена, не ввімкнена камера, якщо ви зможете вімкнути камеру, це буде дуже добре. І спробуйте от зараз просто подивитися на тих людей, які ви бачите на екрані зараз. А потім подивіться з серця. От уявіть, що серце може бачити через ваші очі. І відчуйте, як змінюється ваш погляд, коли ви дивитеся на інших із серця. Я бачу зараз більше посмішок, і я відчуваю, що зараз така є зацікавленість моя більша, включеність така. І я попрошу того, хто буде слухати, ось на ці такі кроки, на ці такі питання, відповіді, побачити в людині, яка перед вами, яка розповідає вам ці кроки, яка в цій людині є суперсила. Як вам здається, які можуть бути суперсили в людині? Давайте зараз просто або голосом, або в чат, яка може бути суперсила? Наприклад, суперсила Оксани, коли вона проводила практику сьогодні, для мене була в тому, що вона проживала сама її тілом. Ось в цьому є суперсила. Доброта, так, суперсила як доброта. Можливо, ще якісь у вас є такі щедрість.
Вміння слухати, вміння допомагати, бути готовим допомагати, вміння ставитися до людей, от як ви казали, дивитися через серце, то так, це також може бути суперсила. Я думаю, що сьогодні в нас всі її проявили.
Так, дякую. Ви пишете щирість і сила духу. Дуже вам вдячна. Розуміння іншого як себе. Так, дуже відгукується. У нас зараз на цю практику буде 15 хвилин, тобто по 7,5 хвилин на одну людину. Бачу підняту руку Тетяни Бойко. У вас є. Якщо є якесь запитання, так, будь ласка, можете задати. Чи зрозуміло, що ми робимо? Так? Махніть головою. Угу. Відповідаємо на питання і потім, от яку навичку можна так, потренувати, чи на що звернути увагу, і як це можна через тіло. Тобто ми додаємо тіло. І коли ви будете слухати про свою суперсилу, спочатку просто послухайте, а потім послухайте тілом. Спочатку просто вухами, а потім тілом. Як відгукується ваше тіло на те, коли вам говорять про вашу суперсилу. Добре, Оксана, прошу вас.